Хочу поділитися з вами своїм улюбленим продуктом компанії NewLife. Це шампунь та бальзам для волосся тридцять дев'ять екстрактів. У своєму складі він має тридцять дев'ять трав. Ви самі можете почитати і пересвідчитись в цьому. У мене була проблема, що після перенесеного ковіду я різко почала втрачати волосся. Воно зробилося сухим, ламким, тьмяним, почало сіктитися. Які б я шампуні не використовувала, нічого не змінювалося. І, до речі, після цих шампунів дуже свербіла голова і швидко жирніла голова. Після того, як я дізналась про шампунь тридцять дев'ять екстрактів і його спробувала, найперше, що я відчула, що в мене перестала свербіти голова. І після миття відчувалось таке, ніби шкіра дихає. З'явився об'єм, волосся почало красиво блистіти. А потім, коли я ним прокористувалась три місяці, я помітила, що воно у мене відростає. І я вам можу навіть продемонструвати, ось дивіться, наскільки волосся у мене почало відростати і ставати густішим. Ось це те, що в мене було раніше. Я дійсно ледве не залишилась лисою. Звичайно, я використовувала ще вітаміни, але от проблема підібрати правильний шампунь була в мене дуже велика. І до шампуню я ще почала використовувати бальзам для того, щоб а, уберегти кінчики свого волосся, щоб вони а, як були цілими і так далі залишалися і не сіклися, гарно блистіли і гарно укладалися. Тому всім рекомендую ці два продукти, ви, якщо його придбаєте, ви не пожалієте. До речі, шампунь дуже економний, всього двісті мілілітрів, але я ним користуюсь майже чотири місяці, тому що він дуже концентрований і для миття голови потрібно зовсім чуть-чуть. А результат, а ефект просто супер. Я ще буду купувати і буду користуватися ним на постійній основі, тому що мені цей шампунь дуже подобається. Рекомендую.